Вони нас розстріляли і взяли в полон. Мене за ті татуювання там просто цькували, і собак спускали, і що вони тільки зі мною там не робили. Я пишу, прошу вас такого-то, такого числа розстріляти мене. І двадцять один місяць там відбув полону. Працював на заводі «Новатор», ливарник металів на машинах для лиття під тиском третього розряду. Прийшла повістка, потрібно було йти захищати неньку. Так і пішов з п'ятнадцятого року і до того, до тої пори, як попав в полон, служив в прикордонній службі. Останнє місце служби – це третій прикордонний загін імені Героя України Євгенія Пікуса. п'ятнадцятого лютого виїхав в командіровку на Лантратовку. З двадцять третього на двадцять четверте полетіли гелікоптери і почалось повно-, повноцінне вторгнення. І ми звідти почали вже відступати, виводити звідти війська. І ми вирушили в напрямку Харкова, це населений пункт Борова. І там же ми тримали оборону Борової, потім попали в кільце там. Перед цим розвалили їхню колону, сказали нам виходити звідти, не вийшло у нас звідти вийти. І ми легковим автомобілем дозорним, я був старшим автомобіля, ще зі мною було троє хлопчиків. Вони нас розстріляли і взяли в полон. Ми були всі зв'язані, очі були замотані, нас привозили з місця на місце, з місця на місце. Потім, я так зрозумів, коли нас розв'язали, це вже коли перекидували нас через кордон. Перекинули в другу машину і повезли вже нас тоді на о, там, лагер для військовополонених в них був. І там же нас почали опитувати, що ми, звідки, хто ми такі є. Тіпа надали медичну допомогу, бо в мене було осколкове поранення. Хірургічне втручання, ну, без анестезії, розрізали ногу, почистили, зшили назад і все. Ми там побули до двадцять п'ятого квітня, якраз Пасха була. На другий день Пасхи нас повезли в СІЗО. І там же почалось все саме веселе. Побиття, знущання, приниження. Я ще такого не бачив звірства до людей. Я не знаю, що, що ми їм поганого зробили в цьому житті. Хоча, як, як, як вони утверждають, ми славянські народи, ми повинні бути дружні. Я, я не знаю, що ми їм зробили, що вони так і собак на нас цькували, і били. Ну, це, це невиносимі, невиносимі тортури були. Кормили лушпайками з-під цього, з-під, з-під картоплі. Давали ці. Ну, ми не встигали їсти, бо воно було дуже гаряче. А якщо не встигаєш з'їсти, вони виводили з камери, били. То ми чисто питалися хлібом і водою. Ми посиділи там До жовтня місяця. І першого жовтня нас перевезли в тюрму туди. Там же нас теж побили злосно, і там же почалось наше відбування. Перших два з половиною місяці підйом о шостій ранку. Співали гімн, сідати нам не дозволяли, ми повністю шістнадцять годин стояли. Стоячи приймали їжу, з дозволу питалися, чи можна відкрити, закрити вікно, чи дозвольте сходити в туалет, там, чи ще щось, чи туди і сюди. Так само відбій, оце от тільки на відбій, то вночі могли підняти, вивести, налупцювати і назад. Ну, зранку каша, це нас було шість чоловік в камері, три, три тарілки по отак от, одна тарілка на двоїх, виходило по три, по три з половиною ложки. Спочатку хліб давали, потім хліб перестали зранку давати. В обід так само три тарілочки, отак чогось рідкого, теж там по п'ять ложечок сьорбнули. І другого так само, а другого давали одну, одну тарілку неповну на, на трьох. І все. І ввечері без хліба так само. Ізначально ще давали чай, компот, кисіль якийсь там варили, а потім взагалі нічого. А вода з крана текла, текла технічно, там всі хлопці в зуби посипались. Потрапивши до полону, я важив сто п'ятнадцять кілограм, а буквально за декілька місяців я схуд на сорок п'ять кілограм. Прали самі в камері, видавали порошок, в холодній воді стирали, не міняли білизну, нічого. Зашивалися самі, в тапочках ходили, ну ще ботинки видавали. На прогулки виводили літом. А потім вже почали нам давати книжки читати. Ленін, Сталін, про, про це от, про їхній патріотизм до батьківщини і про це все. Потім ще принесли п'ятдесят фамілій героїв їхніх, які загинули там Харківська, Луганська область, оце оці герої Росії. І це все потрібно було знати на пам'ять. Десь помилився одна буква, прилітає, десь то, десь то, постійно тортури. Ні одного цілого ребра нема, ні з одної, ні з другої сторони, ну, дякувати Богу, все зажило. Вони говорили, що вже почти всю Україну захватили, що в мене в Хмельницькому вже там е, заряджають телефони вже від генераторів, що там ми тільки ваш базар не трогали. Я кажу, та бути, хлопці, такого не може. А потім, е, як ми зорієнтувалися з інформацією, вони подавали списки цих їхніх псевдогероїв. І написано, де якого числа той, той-то, той-то загинув. І по цих списках ми вже приблизно, хто трошки досвідченіший, ми вже, ми, ми вже поняли, що вони сидять на одному і тому самому місці. Заставляли гасла там кричати про нашого президента, про це все, але ми старались це не кричати. Я, я відмовлявся, я ще перший раз, ми, я не знаю, де нас знімали, вони там дали список, ззаді стояли з автоматом. І сказали, типу, бери, читай. Я кажу, я цього, кажу, читати не буду. То пиши розписку, що ми тебе розстріляємо. Я пишу, прошу вас такого-то, такого числа розстріляти мене. Підписи цей. Два рази мене розстрілювали, не розстріляли.
Не хотів я цього говорити, бо то є неправда. Навіщо мені говорити неправду? Що було найважче? Е, очікування. Очікування цього, коли тебе поміняють. І підтри-, під, під, підтримка хлопців, бо хлопці морально здавали, я ж кажу, з, з простинів робили петлі, хотіли вішатись і все остальне. То я кажу, хлопці, кажу, не робіть біди, кажу, ви тільки біди батькам наробите. І не факт, що вас звідси відправлять, а не прикопають там за забором. Терпіння, терпіння головне було. Молилися, спілкувалися між собою, бо ізначально боялися спілкуватися українською мовою, а потім вже почали спілкуватися в камерах українською мовою, та й все. Получали за те, але нічого страшного. Їм, я так поняв, треба було чим більше е, <clears throat> зробити, написати рапортів якихось людей, які причетні до військових преступлень, як вони кажуть. Ну, до яких ми преступлень маємо цей? Я одному пояснював, я был на страже границы, я охранял границу, чтобы никто туда не зашел. Это была моя работа. Я никакого там преступления не совершал. Не доходит. Это ваши не хотят менять, это все ваш Зеленский виноват. Один мені там пояснював, що если б мы не напали на вас, мы знаем, что Зеленский хотел у нас отнять Архангельск і Кубань. Ну, це зовсім необразовані люди. Вони навіть якщо там тако ходять, кросворди розгадують чи ще щось там щути це все. В города грали. Город на Австралія. Ну, я, ми посміялися і цей. В наших берцах вони там ходять, ці спеці, в нашій формі вони ходять. Написано в них було спецназ, а ми не, ми не могли на них подивитися, бо того, що я вам зараз покажу, ми повністю два, два, отак от ходили із закритими очима. Ще там один був хлопчина Бандера, на нього казали, він з Харківської області, фанат Ультраса був. То, то це мене і його, це ми були гвозді програми там з нашими татуїровками. Тут, правда, вірш вже розплився трохи. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина. Іде собі, як сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль, а ближче підійдеш – скотина. Слава Україні! Мене за ті татуювання там просто цькували, і собак спускали, і що вони тільки зі мною там не робили. Ну, я це витерпів, я це пережив. Я тримався, хлопців підбадьорював також. Старався, старався потрапити поскоріше додому. Ну, принесли бумажку, напишіть Кратко, со мною все хорошо, я жив-здоров. Я написав: мамуль, мамуль, со мною все хорошо, я жив-здоров. Мама почерк звірила і, і відписала же мені. Но вони прочитати цього письма не дали, це як в цьому фільмі Д М Б, каже, взятку предлагали, що не дав. Ну отак і так вийшло. Деяким давали читати. Після того мати знала, що я в полоні вже. А зв'язки приїжджали до нас волонтери їхні. То давали по відеозв'язку, ну не всім. По відеозв'язку дзвонити. Там декілька, ну, декілька камер. Прокурор приходив, там розпитував, як у вас все отлично, все хорошо. І, ну, так, як воно книжка пише, бо скаже, що погано, прокурор поїде, то тебе знов змісять на глину. Оце от тільки вони не трогали, поки, от коли вже нас обмінювали, коли вже виводили з камери, оце от все, коли ми чекали, то нас не трогали. Як я дізнався, сиділи в камері, якраз повечеряли, відкривається камера. Военнопленный Зарва с вещами на выход. Я думав, в другу камеру десь переводять. Личні вещи всі зібрав, все, там кружка, полотенце, це все положив, все, ложив отут. Все, повели мене там, бо там два корпуси, в другий корпус. Нас три чоловіка зібрали, все, привели, дали передягнутися, в форму вже вділи. І ми вже приблизно зрозуміли, що це вже має бути обмін. Бо, бо так вони тихенько, вони включили музику, щоб ніхто хто менше чув. Ми виїжджали звідти, було мінус двадцять вісім градусів морозу. Нас повдягали, всю, ну, наших речей вже не було. Посадили в цей автозак, а там не працювала печка. Чотири години ми їхали, то емаль з зубів облітала. Понатягували нам мішки на голови і вже автобусами нас привезли вже сюди до сумського кордону, і там вже нас поміняли. І ми вже видихнули з полегшенням, вийшли. І якось вже легше зробилося, що ми вже потрапили до рідної неньки України.
Вітаю.
Саме перше вийшов, я побачив, там, я не знаю, хлопці по формі стояли, я кажу: хлопці, дайте закурити. Я одразу закурив, подивився, кажу, все. Накинули на мене флаг, ми почали гімн України співати.
Слава Україні!
А потім їхніх почали водити, вони ходять нам руками махають. Я їм показав перевернутий танк і все. І хай вони їдуть. А вже, вже коли дали телефон тут, то я вже позвонив до друга, бо тільки друга номер вспомнив. Кажу, найди мені маму.
Він побіг бігом до мами, Боже, синочок, там плачу, яка мама не плаче, кажу, я вже в Україні. Побачити маму, почути її голос, більше нічого. Почути, що з нею все добре. І все. Більше нічого. Не дочекався мене батько. Помер.
Е, Зарва Олександр.
Відчуття, ще не міг чесно оговтатись, зо два дні, що я не вірив ще, що зараз не будуть кричати «Підйом, суки!» І все, і строїтись, вдіватися. А потім вже потихеньку, потихеньку, потім, коли вже почав спілкуватися з рідними, потім, коли вже ненька моя приїхала, потім, коли вже почали друзі, друзі телефонувати, вітати з, з поверненням туди-сюди, то тоді я вже почав усвідомлювати потрішки, що я вже знаходжуся вдома і вже все нормально, все, все, все позаду вже. По стану здоров'я, стан здоров'я задовільний, більш-менш нормально. Бо коли займався спортом ще, то так воно ще, ще, ще тримається. Ну, є хлопці тут в гіршому стані, то їх лікують. А я так, пігулки дають на ніч, щоб заснути, бо трішки сон паршивенький. А так харчують на убой, як вдома, відкормлюють. Відношення дуже добре, скарг ніяких немає. Чуть щось бігають, на подносах їсти приносять. Кажу, дівчата, я кажу, я що в ресторан попав, кажу, що я ж кажу, руки, ноги є, я сам можу прийти забрати. Ні-ні-ні, каже, ви наші захисники, будь ласка. Ну, підлікуюся ще трошки, там казали, що якийсь санаторій буде, поїду, а потім далі служити. Що вражає, що ми ще тримаємося. І треба триматися до кінця. Треба триматися, і треба хлопцям триматися теж, тим, що залишились в полоні. І так само рідним, тим, що чекають, так само сильно не перейматися, бо того, що здоров'я не повернеш, а рано чи пізно все одно, що рано чи пізно воно закінчиться все ж це. Якось воно настане якась справедливість. Бо ми, бо ми в цій війні взагалі ні в чому не винуваті, і ми не, до цих пір я не можу зрозуміти, за чого вона розпочалася. Але треба йти далі служити, службу не треба покидати. Бо якщо я покину, другий, третій покине, хто буде захищати? Ніхто не буде. Треба захищати, стояти до кінця. До кінця. Ми не зламні, нас народ, наш народ незламний, непереможні.